Доброго дня всім! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні до нас залітає в продажу моє особисте авто, на якому я від'їздив рік часу. Ну, може і не багато, може і не мало, але проїхав двадцять три тисячі кілометрів. Навіть чуть-чуть менше року часу. Машинка в дуже класному стані. Машина не підводила мене жодного разу, машина обслуговувалась по регламенту. Так як треба, машина фактично дві тисячі першого року випуску на сто одинадцятому звичайному атмосферному моторі з газом вписаним на механічній шестиступінчатій коробці передач. Машина в доволі непоганій комплектації. Має ось такий зовнішній вигляд. Немає корозії, немає дутиків, рижиків, пижиків. Чого так, ви запитаєте? Дам відповідь. Так як машина підфарбовувалась, всі хворі місця, низи дверей, арочки, кришка багажника. Це все в машині робилося. Ось такий. Є мілка висічка на бампері. Бампер не фарбував. Машина на п'ятнадцяти колесах, такі як мають з заводу йти. сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. Ось такий салончик у нас. Шкіряний. В машині працює, ну, практично все. Кондиціонер працює ідеально. По електриці немає ніяких заскоків абсолютно. Ось такий багажничок. Машину я не хімчистив, машина просто з мийки. Виїхала, ось такий стан має. Так як це моя машина особиста, на якій я їжджу кожен день. Задні сидіння відкидаються, це також опція в цих машинах. Всі вікна оригінальні. Ззаду салон як новий. Ось такий стан проємів, хворі місця, арочки. Машина затонована, легенько лобове скло також легенько. Ось такий стан салону попереду. Скажімо так, як на свій вік, він є дуже достойним. По машині з такого плюс-мінус, що серйозного, то міняв амортизатори передні, опорні підшипники разом з ними, нижні рычаги, троса ручника міняв, передні тормозні диски, колодки. Якби значно.
Капот важкий. Двигун не мив ніколи. Напевно, не бачу в цьому сенсу. Міняв ремкомплект редуктора тисяч, напевно, тринадцять тому. Масло міняти вже треба. По допуску заливав масло Ельф М Б двісті двадцять дев'ять і п'ять. Масло через дві тисячі міняти треба. Ось так. Радіатори ціленькі. Машина не була бита. І все на своїх місцях, всі защолочки, всі кліпсочки. Все абсолютно в зазорах нормальних. Всі деталі рідні, ось лобове скло. Воно також оригінальне. Машина по ВІН-коду пробивається як чистий дві тисячі перший рік, другий місяць. Але як нас в Україні можуть поставити помилково якийсь інший рік випуску. Тому МРЕО зареєстрували двохтисячне. Але це легко можна перевірити. Бо в принципі по ВІН-коду пробиваєш, там показує двадцять перше число, другого місяця дві тисячі перший рік. Машинка ось так працює. Кондиціонер працює, підігріви сидінь також це все працює. Всі підсвітки. Ксенон встановлено в фарах. Якісний і відрегульовано світло, воно не ліпе нікуди. Машинка працює тихесенько, рівнесенько. Від заміни до заві-, до заміни масло не підливав. Тобто робив вже дві заміни масла, получається. Масло я не підливав. Встановлено балон. Тут запаска, до речі, ще оригінальна, дві тисячі перший рік. Не знаю, може вона і ставилась там якийсь раз-два, але по факту гарний стан. З таких косячків, в принципі, центральний замок на передній пасажирській дверці. Він щось гудить, але, але не закриває. Я його вручну закриваю. Чесно скажу, не розбирався з цим. Ще який нюанс. Щось є з контактом до заднього додаткового ліхтаря, цього, що на кришці багажнику. Ось. Але не знаю, чесно не розбирався з цими питаннями. Ось такий стан кузова. Дивимося уважно. Тобто машина якісно, гарно зроблена. Фарбувалась вона ще раніше, в принципі, вся, окрім проємів, окрім даху. Зараз покажу, які. Зрозуміло, там, де робилось на арочках, то є якась шпаклівка. Дах дев'яносто сім. Це завод вісімдесят чотири. вісімдесят один. Капот двісті.
сто дев'яносто п'ять, триста шістдесят шість, десь якась м'ятинка, напевно, була. двісті п'ятдесят, шістсот, десь тут щось зачіплене, певно, було. триста шістдесят дев'ять, сто три, сто вісім, заднє крило, двісті п'ятдесят. Десь на арті по-любому є шпакльовка. двісті дев'яносто чотири, кришка багажника, триста п'ятдесят шість, триста сорок, ось такі показники. Заднє праве крило, триста п'ятдесят п'ять, чотириста, зверху вже нема, напевно, двісті дев'яносто сім, двісті сорок чотири, сто тридцять. Дверка задня права триста п'ятдесят, сто сімнадцять, ну, зрозуміло, двісті тридцять чотири, двісті п'ятдесят. Не знаю, який сенс, але показую, як є. Таку віку машину. чотириста тридцять, чотириста чотирнадцять. А, ще цей бік капоту. двісті сорок три, сто вісімдесят чотири. Ось така машинка. В принципі. Сідаєш, їдеш на будь-яку точку. Покажу гальмівні диски. Бачите, свіжесенькі. Та й задні також. І косячки, тут ще маленький такий пуперішик є. Ручник працює, це сказав. Десь ще щось би вам показати. На бампері висічка є. Це також показував. Тут є тріщинка на повторювачу поворотника, але всі подкрильники на місці, всі кліпси, нічого не відвалюється. Тут також на задньому бампері теж є вон коцочка якась. Е, А проєми покажу вам. Забув на рахунок проємів. Так, у нас відкалібрується прибор. шістдесят чотири, двадцять вісім, двадцять сім, сімдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят три, Задній лівий. п'ятдесят два, шістдесят один, двадцять чотири, п'ятдесят сім. Якось так. Круїз, клімат, повторююсь, працює. Кнопки на рулі, все абсолютно. Всі склопідіймачі. Ключі, до речі, два в машині. Дві рибки. В гарному стані. Два ключі працює. Відкриває, закриває. В принципі, таке сідушку пасажирську можна трошки підфарбувати. В загальному якось так. Будуть якісь додаткові питання, запитуйте. Машина дійсно на свій вік варта уваги. Мерсі Мерс. Всім гарного дня.